To burn me down.
Що, кот, ти теж хочеш ручки, да? Ой, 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 ой. Ой-ой-ой, ой. Ой-ой-ой-ой. Поки ми не звернули на нього увагу, він не ліз на руки. Тому що он там намивається, от там от туди, намивається зефіра на руках, йому було заздрісно. Да, морда? Що ви знаєте про теплий вечір? Коти раз. Коти два. Лапа, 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 лапа. Пім-пім-пім-пім. Бі-бі-бі-бі-бі-біп. <laughs> Тіпусі мій. Олені. Зефіра. Ай, недовольна. Я вся в шерсті. Недовольна, недовольна. А цьому все подобається. Не його хвостом гепає, гепає. Цьому хоч би що. Отож, вирішив чоловік зняти кожух з колонки. Ну так, не то, що просто вирішив, просто це треба було там підкрутити дещо на колонці. Вон вона. <laughs> Така дивна, скелетиком висить. І зрештою закінчилося все повним бардаком на кухні, тому що я вирішила тут поприбирати. Вон, відмити, ну так, більш якісно помити оцю штуку, отам плитку. От виявилось, ота єрунда, вона не відмивається. Я не знаю, це таке враження, коли була сварка, ну, іменно від сварочного апарата, і воно просто пошкодило емаль на плитці, воно вже не відмивається принципово. Помила кофемашину. О, ця ерунда не відмилась. І треба витерти.
Помила кофемашину і підставку під неї. Їх попротирала плитку в важкодоступних місцях. Тепер ще зараз домию мікрохвильовку і вимила мультиварку. В общем, один знятий кожух з колонки визвав полугенеральну уборку на кухні. І чесно, я не можу назвати цей кусочок відео як мотивація на прибирання, тому що такі подобні відео повністю демотивують. Якийсь у нас дуже важкий і незрозумілий останній час. Країна ще просто, ми ще всі не переварили і не відійшли від ситуації у Дніпрі. Коли сьогодні прийшла звістка про падіння гелікоптера на дитячий садочок в Броварах, і ця інформація просто не вкладається в голову, і ти не розумієш, що з цим робити. Тому що, знаєте, приходжу до висновку, чому так близько сприймається до серця у цій ситуації, коли потрапляють ракети в житловий будинок, в дитячий садочок, ну тут гелікоптер, але ситуація подібна. І знаєте, тому що коли ракета прилітає в військову частину, там, в дорогу, в трансформаторну підстанцію, чи в електропідстанцію, чи в ТЕЦ, цю ситуацію звичайній людині дуже важко приміряти на себе. Тому що ми всі вкрай рідко, наприклад, буваємо на ТЕЦ. А от дев'ятиповерховий житловий будинок приміряти на себе дуже легко будь-кому. Тому що всі ми або живемо в багатоквартирному будинку, або поруч з ним. Тобто в мене поруч дві дев'ятиповерхівки, п'ятиповерховий чотирьохпід'їзний будинок, і моя мама живе в п'ятиповерховому будинку. І так само садочок. Моя дитина пішла в садочок о 8:20, я сьогодні привела свою дитину в садочок. Як з цим жити далі? Ну, якось жити далі. У нас вибору просто немає. І, ну, до чого був цей дивний монолог? До того, що з кожним разом подібні новини все важче і важче сприймати. Тому що, ну, все легше і все більше ти починаєш переносити це на свій життєвий досвід, тому що, ну, я буду говорити не тільки про Дніпро, тому що подібні удари були не тільки в цьому місці, це було і Запоріжжя, і Миколаїв, і Сергіївка, Часів Яр, той же Бахмут. Просто якщо говорити, ну, тобто, щоб не говорили, що тільки один Дніпро, форсять зараз один Дніпро, Дніпро, ні, таких трагедій море. І кожну таку трагедію ти проживаєш досить довгий час, тому що в кожному тому незнайомому під'їзді жили вже рідні тобі душі. І так само в тому садочку приходили діти незнайомі, дуже рідні незнайомці. З'явився такий вираз в Україні нещодавно. І Скільки шрамів на душі залишить ця війна, я просто не можу собі уявити. І в мене тільки зараз такий момент, знаєте, всі пишуть кругом про те, що загинув там міністр внутрішніх справ України. Загинув його заступник. Боже, Боже, яка трагедія. Їй Богу, для мене трагедія не те, що загинув заступник міністра, про що форситься у всіх новинах, а те, що там загинули діти, маленькі дітки, яких батьки привели в садочок. Когось батьки встигли забрати, там, наприклад, коли тільки все сталося, а когось ні. Ну, наприклад, я зазвичай в інші дні я завожу дитину в садочок на 8:20, а без чогось 8. І в 8:20 я вже давно на роботі. І, наприклад, щоб дійти до садочка від роботи, мені там потрібно хвилин 15-20. А там в цій ситуації вирішувала долю людей, мені здається, не 10 і не 15 хвилин, а секунди. Не знаю. Я розумію, що гелікоптери не так часто падають, і взагалі вони рідко падають, в принципі. Але в цей момент треба переживати. Якось і сприймати це, і, напевно, вчитися на цих помилках, на цих ситуаціях і якось жити з цим далі. Але от як? З кожним разом зрозуміти все важче, тому що оця яма, в яку ти падаєш з кожною такою новиною, вона кожним разом все глибше, і вилізти з неї, знаєте, вибратися з неї кожен раз все важче. І не заважає взагалі. А тобі прям капець до всього є діло, да, Морда? Ні-ні-ні-ні-ні, давай, давай, давай. Давай, давай вниз на руки. От так. Отут і сиди. Я монтую відео. А от він мені заважає. Кіт. Тортик. Кс-кс. Ну що, мррр? Ти непрозрачний, ти мені заважаєш. Угу. Угу. Брав би приклад з ефірки, вона десь поділась і не заважає взагалі. А тобі прям капець до всього є діло, да, Морда? Ні-ні-ні-ні-ні, давай, давай, давай. Давай, давай вниз на руки. От так. Отут і сиди. Новини підвіконника. Моя орхідея знову зібралася цвісти. Ось такі бубочки. І отут бубочки. Це виходить на одній гілці. Два. Це був цвітонос. Він відцвів, але спереду отут випустив ще, виходить, три бубочки він випустив. А це він випустив вже збоку. І я не бачу, чи є фокус проти світла. Але от така радість.
А біла орхідея уже розпустилась. Бачите? Так само на тому цвітоносі, на якому вже в неї були квітки раніше, вона випустила ще бупляхи і розпустилася. І тягнеться вся до світла, треба розвернути її якось другим бочком трошечки. Ось така радість. Якось дуже орхідейки, вони такі, знаєте, вдячні в плані цвітіння. І тільки що дійшла до висновку і сказала про це чоловікові, що, походу, в мене якісь психологічні, знаєте, проблеми, тому що я прийшла в кімнату, вирішила трошки прилягти відпочити. Сьогодні мають прийти друзі в гості, і десь через годинку я почну готувати трошечки на стіл, те, що ми будемо сьогодні пригощати, чим ми будемо сьогодні вечеряти всі разом. І <clears throat> прийшовши просто відпочити, прилягти, я не змогла просто лягти, я взяла і почала розкладати випрані шкарпетки. Я складаю їх такими, я їх парую завжди перед тим, як закласти в комод. <laughs> І кажу чоловікові, в мене, походу, якісь психологічні проблеми. Знаєте, які люди, які не можуть розслабитися, просто лягти і відпочити, а обов'язково треба щось робити, чимось займатися, чимось шуршати. От це виявилось про мене. <laughs> І хочу поділитися горем. Виявилося, що в мене зникли дві підбірки відеороликів, які я зняла. Перша це була про косметику українських брендів. Я планувала розказати, ну, так, ніби як я зняла таку підводку, не підводку, вірніше, а основну картинку, основний візуал я зняла з баночками і планувала дозняти себе для фона цих баночок. І я не можу знайти це відео, оці шматочки. І другий момент в мене було заготовка для відео про помпу з AliExpress і про її ремонт, тому що ми купили я купила, замовила на AliExpress помпу електричну на акумуляторі для води, знаєте, таку, це на баклажку таку. І вона прийшла з дефектом, ми вирішили не відкривати спір, а поремонтувати її з чоловіком. І чоловік це прекрасно зробив, і я знімала це на відео. Мені хотілося зняти такий, ніби як трошки негативний відеовідгук, тому що цих помп просто море навезли і продають по абсолютно різним цінам, розхвалюючи цю штуку, прям як я не знаю що, а по факту це просто фуфубе, і воно неякісне і своїх грошей не варте. І я не можу знайти ці кусочки. І проблема в тому, що якщо банки я без проблем можу перезняти, тому що банки всі вони стоять, я користуюсь цією косметикою і відзняти їх це справа 20 хвилин, то ремонт помп більше зняти я не можу, тому що ми вже її поремонтували, вона більше не пускає воду.
І з другої сторони теж є скотч. <laughs> Аба. О, хе-хе. І що у нас? <laughs> О, кіт Степан.
Це у нас
А я так зрозуміла, карточки з питаннями і карточки з мемчиками перемішані, коротше.
мемчики. Да, їх треба.
Да. <laughs> Розподілити. <laughs> Коротше.
А це що за. А.
А,
Це окремо.
о, я не туди вклала.
Окремо, окремо. Ну що, давай перетасуємо.
Ну, валяй.
О, а це що таке?
Не знаю. Може, якась реклама. А, от є інструкція. Інструкція.
Багато їх тут, кстати.
Так, грати можна, да? Інструкція коротка, люблю, коли мало тексту, правда?
Краткость сестра таланту.
Угу.
Це уж точно.
Угу.
О, сьогодні только лишь все могут.
Угу. Треба почитати буде. У нас вже заплановано, з ким ми будемо гратися. В кого сьогодні дружна посиділка, то це в нас.
О, да. Компанія.
<laughs> Да. Бутербродики з сиром, сирний рулетик, ще рулетики, нарізочки трошки, салатик і буде картопелька. Коте, компоте. Чого намиваєшся там? Ача. І головна страва картопелька з куркою. Можна приступати. Їсти дуже хочеться. <laughs> Бутербродики. Тому у нас гарний вечір. Кот. Посиденька пройшла успішно. Да, пап?
Угу.
Все більш-менш під'їли. Кота їсти не стали.
Оставили на закуску.
<laughs> На завтра, да? Сьогодні лишилося поприбирати, мити посуд сьогодні вже ніхто не буде. Правда?
Да.
Бо вже нема сил на посуд.
Я його вже сьогодні мив.
А в мене нема сьогодні на це сил. <laughs> Да.
Ось на тому і рішили.
Котюр.